Доброго дня! Як вас звати?
Доброго дня, Володимир.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, ви давно тут уже працюєте?
З сімнадцятого року.
Ого! А я чула, що ви поверталися, що ви йшли і потім поверталися.
Так, я звільнився, були обставини. Повернувся, так як Експрес Техбуд має зараз у нас стабільна компанія на ринку.
А потім
Ну, відносяться позитивно до водіїв, закупляють парк автомобілів, обслуговування, вчасні ремонти. Зараз дуже мало такого по Україні. Колектив гарний у нас, всі друг другу допомагаємо.
Як вам з колонним працюється?
Влад Володимирович непоганий.
Радили б, радили б своїх друзів сюди прийти?
Так, я вже привів і не одного свого знайомого сюди, вже троє чи четверо лю...
А ви, са- а ви самі звідки?
з Києва.
О, так ви з Києва тут і живете, і тут постійно, чи як ви взагалі працюєте? Вахтовий метод?
Вахтовий двадцять п'ять через п'ять.
Ага.
Працюємо, п'ять відпочиваємо.
А що ми зараз завантажувати будемо і що далі буде відбуватися?
Зараз будемо завантажувати відсів і веземо на вивантаження до замовника.
Мгм. Як взагалі процес відбувається? От ви зараз під'їжджаєте на завантаження далі.
І під'їжджаємо на завантаження, вдіваємо жилеточку, виходимо до навантажувача, кажемо йому, який об'єм, скільки тонн і що ми вантажимо.
Супер. Е, як ви вважаєте, для вас це цікава робота?
Так, тому що тут кожного дня різноманіття, немає одних рейсів, так як повторюється, є от у нас компанії, наші, скажімо, конкуренти, що у них монотонна робота, там образно зазим'я, бровари, все, хлопці більш нікуди не виїжджають.
Мгм.
Це дуже нудно, а у нас постійно щось новеньке.
Клас. Е, Дякую вам. Я вам бажаю гарної роботи, щоб вона дійсно вам приносила задоволення, щоб е, це було не лише як робота, а дійсно була робота по душі, і від чого ви розумієте, що отримуєте дійсно справжню насолоду.
Дякую.
<laughs> Дякую.
Дякую.